Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити пирога. Пиріг тертий чи не тертий, ну будемо бачити. Так, у мене тут одне яйце, стакан цукру 200 грамовий. Це однаково що стакан, чашечка. Зараз розтираю яйце з цукром. Ось так. Білок розтираємо гарненько. Ось так. Тепер додаємо сюди пів чайної ложечки дрібку соли. І нам ще буде треба соди. Розмішуємо. У мене розтоплений маргарин тут 200 грам. Виливаю сюди його. Так. Розмішую все це. Добавляю пів чайної ложечки соди. Також розмішую, і нам потрібно буде стакан борошна. Цим самим буду міряти. Борошно просіяне. Так, з кабанчиком трошки. І замішуємо тісто. Буду ще додавати борошно. І так, мені потрібно було 3 стакани борошна, щоб замісити отаке тісто. Я вже не показувала. Витягаю з миски. Все, бачите, тут відстало все. І замішую так, вимішую тісто.
Борошно. Трошки підпилю ще. Ось так. Все. В холодильник я не кластиму. Отділю трошки тіста нашого. Ось так. О. Тепер беру сковороду. Це можна так згорнути, щоб мені не мішало. Ось так. Беру таку сковорідочку, розподіляю наше тісто по сковорідці. Щоб крутилося. О. Щось. О. Так, розподіляю. І тепер зверху викладаю варення. У мене варення тут ожинове. Виберу де більше. Таке воно рідке. Юшку залишу. А це все так розподілю по пирогові. Юшка буде на чай. Ось так.
Розподілила. І тепер далі, що я буду робити? Далі я беру тісто і отак його розриваю на такі кусочки. Від того, що воно полежало в морозильці, замерзло, нічого не зміниться. Разниці немає. Рецептів їх море таких. Хто як хоче, так і робить. Розподіляємо так його. Дуже швидко, як гості йдуть, бігом замісив, хоча й гості є, бігом замісив. Скільки тут пройшло? Буквально 5 хвилин і все. Тісто готове. Духовка гріється до 180 градусів. Ось так. Розподілили його. Все. І відправляю в духовку до повного випікання. Півгодинки, може трошки більше буде. Як спечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, спікся наш пиріг, як бачите, ось такий він получився у нас. Я вже його витягла, він схолонув, все нормально. І тепер буду нарізати на такі шматочки. Він получився такий пісковатий. Бачите, такий гарний. І тепер нарізаю на такі шматочки. Крихкий. Смачний. Так. Нарізаємо. Ось такий кришиться.
Ну, такий. Так ось. Більші, менші кусочки, різниці немає. Як наріжете, так і буде. Але смачний. О. Прям кусок. Це я приймаю. О. Так, ось такий у нас получився тертий пиріг. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.